Всім доброго ранку. Сьогодні о п'ятнадцятій тридцять у мене суд з С Б У в Святошинському суді на Якуба Коласа, місто Київ. О шістнадцятій нуль нуль суд над військовим в тому же суді. А зараз я хочу взяти кави о восьмій ранку і розпочати свій день, що б ви думали, з обзвона. Мене попросили обдзвонити і знайти тіло загиблого Юрія Ландара, який родом з Ніжинщини, звідки й наш герой загиблий, якого на відео розстріляли за фразу «Слава Україні». І зараз мені треба сідати і обзванювати і Дніпровський госпіталь військовий Мечникова, і морги, лікарні, щоб знайти тіло людини, тому що комбат, якому зателефонувала дружина Юри, з цинізмом, хамством і грубістю відповів просто, що вам надо, його вже немає. Де його шукати, вона не знає, де тіло, вона не знає, тому попросила мене. Мені не привикать займатися цією справою. Я просто вам хочу вчергове сказати, що я не зобов'язаний такими речами взагалі займатися, але я це роблю. Але ж я всього лиш волонтер. Зачем мені це робити? Да, не тому, що більш ні до кого обратитися їм. От для чого я це роблю. І що саме обідно, це те, що коли Юра до мене обращався за допомогою, щоб придбати там деякий список, я не зміг йому це зробити. У мене не було грошей. І як би я не звертався до людей, не просив, вони настільки повірили всьому тому бруду, який на мене сьогодні лється, що за ті дні лічені, які в мене залишалися, щоб йому все це зібрати, я не зміг зібрати ні копійки. Тому я хочу, щоб вся та свора, Маганови, Поворознюки, Маслови, Ніки, Інеси, вся ця кагарла, яка поливає мене брудом і радіє з того, що мені люди перестали кидати гроші, щоб ви знали, тварі, отакі смерті, в першу чергу, на ваших руках. Живіть, суки, з цим, з кров'ю на руках кожного вбитого військового. Радійте тепер з цього.